а слова мої не минуться. Все. Все, що ти любиш у цьому світі, колись розіб'ється на пил, а слово Його стоятиме, коли небо впаде. Закрий очі, уяви, що світ навколо тебе завмер. Немає шуму, немає новин, немає суєти. Просто тиша. І в цій тиші лунає один голос. Цей світ минеться, а слова мої не минуться. Це не просто фраза, це не просто цитата з Євангелія, це обітниця. Небо і земля підуть, каже Ісус, але Його Слово стоятиме, як скеля посеред бурі. Людина як дим. Сьогодні ми тут, завтра нас уже згадують по фотографіях. Ми збудували цивілізації, підкорили простори, створили штучний інтелект, але не здатні дати спокій власній душі, бо душа створена не для тимчасового, вона прагне вічного. Душа створена для вічності. І саме тому Ісус сказав це. Не про поезії, не для філософів, а для тебе, щоб ти згадав, цей світ не твій дім. Це тимчасова зупинка на шляху в дім вічний. Скільки разів ти тримався за щось, що зникало? За людину, яка зрадила, за успіх, який розчинився в депресії, за мрію, яка померла, бо життя кинули в обличчя реальності. Все. Все, що не на Його слові, минається. Ісус не обіцяв, що світ буде легкий, але Він пообіцяв: «Я з вами до кінця віку». Його слова – це канат над безоднею, це світло вночі, коли здається, що Бог мовчить. Але ні, Він не мовчить, Його слово говорить завжди. Проблема не в тому, що Бог не говорить, проблема в тому, що ми не слухаємо. Дай відповідь собі чесно, скільки твоїх рішень було побудовано на страху, а не на вірі? Скільки разів ти вибирав тимчасове замість вічного? Ісус не хоче твого страху, Він хоче твою довіру. Його слово не просто для читання, Його слово для дихання, для ходіння, для життя. Бо Його слово – це сам Христос. На початку було Слово, і Слово стало тілом. Це не літера, це життя.
Ти втомлений? Зламаний? Втратив сенс? Зупинись. Усе ця гонитва за світом марна. Він минається. Але в його слові ти знайдеш себе, бо тільки в слові ти зрозумієш, тебе люблять. Не за те, ким ти став, а за те, ким ти є в його очах. Ти не забутий, ти не покинутий. Ти дитя вічного. І його слово стоїть над твоїм життям, над твоїми ранами, над твоїм минулим, над твоїм майбутнім. Цей світ минеться, але слово його ніколи не зникне. Амінь.